Друзі, всім привіт! Дивіться, що до нас заїхало. Значить, така ось вставка на задню ляду на Honda з такими ось пошкодженнями. Дуже сильно чимось продерли, тут чимось затерли. На кришечці також якась є така подряпина. Це все будемо зараз затирати і перетягувати його це все вінілом. Тобто відновлювати пластик. Так що дивіться результат, який буде дуже скоро. Ну що, друзі, отака от у нас вийшла панель. Все повністю повторюється текстура пластика, все відновлено. Тут у нас була велика така лінія подряпини. Трошки була на кришці подряпина. Тут були дуже такі значні подряпини, прям великі, крупні. Все це відновилося. Панелька повністю відновлена, перетягнута. Кому треба звертатися, реставрація пластика, місто.